Видав бичувать.
Розпни його!
Жалю вони не чують, хай совість десь там згасне й замовчить, про справедливість нехай не кричить. Немає більше виходу у мене, не в силі більш терпіть оце розпни шалене. Не винен в крові праведника цього, самі юдеї прагнули ви того, щоб я на хрест його вам засудив. Не винен я, свої я руки вмив.
Не змив ти крові з рук своїх, Пилате, тобі за кров святу відповідати. Це ти проляв цю праведну кров і у невинності своїй клянешся знов. Несправедливий і безсовісний судде, на тебе суд ще праведний прийде. Від люті оп'яніли ви, євреї, і не вжахнулися жорстокості своєї. Викликали, волали знов і знов: розпни його, на нас хай буде кров, на нас і наших дітях. Кров свята людини, Сина Божого, Христа, молила зупинити Божий гнів, благала милосердя для катів. Стація друга. Ісус бере на себе хрест.
О, Ісусе, тихий і покірний, вчини моє серце подібним до Твого.
Вівтар кривавий, хрест святий, вівтар священий викупної жертви, бере на плечі, щоб на нім померти. Вперед, вперед, вигукують кати. Земля здригається від жаху. Це ж Творець життя усіх засуджене на смерть. Це ж лікар душ людських і зранених сердець, і чаша болю сповнена ущерть.
Приниження, тернина, оплювання, удари, жовч і душу біль проймає. Цареві ангелів наругу той приймає, хто небо хмарами вкриває, хто землю й води сотворив, іде на смерть, щоб ти ожив.
Так то говорить пророк Ісая.